Нічого, як говорив Христос, нема неможливого для Бога. Людині в матеріальному сприйнятті багато чого неможливого, а от Богу можливо все. До чого я веду, друзі? В чому істина? А істина в тому, що людина є представник Бога на землі перед природою і представником природи на землі перед самим Богом. Це є поняття ідеальної істини. Є істина ідеальна, а є істина актуальна. І от те, що я проговорив вам, це ідеальний наш стан, до якого ми повертаємось. Але ми ще повертаємось. І в процесі повернення є поняття актуальної істини. І не потрібно собі німф на голову чіпляти, бо зразу запитають, а ти маєш до нього відношення певне? В часі все прийде. Якщо ми не спрямовуємо себе до повернення не просто якихось там досягнень, навіть духовних досягнень, а якщо ми чітко не спрямовуємо себе до оцього стану первозданної святості, то, по суті, не варто нічого робити. Христос і Будда, і Крішна, всі ці боголюди, богостворіння, вони бачили в кожній людині цю відправну точку їх сприйняття істини. І комусь вони говорили, що якщо не умреш для фізичного, не пізнаєш істину. Вони бачили відповідність цього розуміння в потенціалі, оте, що ми говорили, отой потенціал активності духу, він у кожного в нас є. Ми просто про це забули з вами. І потрібно згадувати. А комусь він просто говорив, як до нього підійшли військові воїни і кажуть, а що нам робити? І він їм відповідає в міру їх сприйняття істини. І він говорить, виконуйте все по совісті. Просто робіть все по совісті. Не вимагайте від людей те, що ви військові, і у вас зброя, і ви можете в них щось взяти по факту свого статусу. Просто робіть все по совісті. І от для когось ти боголюдина, а ну давай пробуджуйся, а для когось просто роби по совісті. І оце є також поняття розуміння, що істина є ідеальна, а є істина актуальна.